Друзі, всім привіт! Погляньте, який затишний будинок у вас може бути. Але це наш шоурум, і він буде представляти інтереси компанії «DerevoDim» в Києві. Вхідна група на підлозі керамограніт з підігрівом. Терморегулятор регулює окремо підігрів. Кухня-вітальня близько 22 квадратних метрів, неймовірно простора та велика. В ній поєднано два кольори: сірий і білий, що урізноманітнило наш інтер'єр. Є також рекуператор, підсвітка, тут буде м'який куточок, кондиціонер для зручності у перебуванні. Також буде встановлена піч-камін. На підлозі гартоване скло, стіни вже обмежені нагрівання та задекоровані ось таким клінкером. Друга частинка кухні виглядає ось так. Двері, вихід на терасу, повністю всі електро- та водорозетки, всі комунікації підведені і готові для встановлення меблів на кухню. Кімната на 10 квадратних метрів має ось такий нічничок, вимикач, розеточку біля ліжка, місце під телевізор та світло. Також рекуператор і двохзонове світло. Сірі двері, чорна фурнітура. Вона є така сама, як і перша, але тут буде велике двохспальне ліжко, дві розеточки, два світильничка нічничка, місце під телевізор, рекуператор, вихід на вулицю і прохідний. Санвузол досить просторий, є рушникосушечка, бойлер на 100 літрів, інсталяція, чорні кнопочки, віконечко, буде дзеркало з підсвіткою та меблі. Душовий бокс з гартованого скла в чорній фурнітурі. Сюди ви повішуєте рушничок. Рушничок у вас буде завжди сухий. 1,60 м на 90 м, тропічний душик, лієчка змішує з термостатом. Незвичайно цікава така плитка. Друзі, а як вам такий будинок?